Відкриття змагань на досить високому рівні відбулося. Дякуємо господарям цього коледжу, цього залу за прекрасно надані умови для проведення цих змагань. Їх дуже не вистачало на протязі 3 років. Це перший чемпіонат області серед цієї вікової групи. Я думаю, що для дітей ці змагання як великий стимул, як радість. Вони зустрінуться, пограють і отримають задоволення за всі минулі роки.
Як ви вважаєте, рівень нашого вінницького волейболу чи є конкурентоспроможним з іншими областями і наскільки високий у нас рівень гравців?
Я думаю, що не те, що конкурентно спроможним, а Вінниця задає темп в розвитку дитячого волейболу. У нас дуже сильна обласна школа, Жмеринська школа, багато вихованців саме Жмеринської школи є збірниками національної команди України, багатьох професійних клубів нашої держави і також Європи.
А ви сьогодні приїхали зі своєю командою. Які задачі перед підопічними ставите, чого ви хочете досягти на цьому турнірі?
Однозначно, цілі найвищі – це перше місце, перемога. А основне завдання – це гарно пограти, провести час. Ну і результат, я думаю, має бути також відповідний. Якщо буде гарно будуть грати, буде гарний результат.